Шахи – гра королів, стратегів і мислителів, що захоплює людей століттями. Звучить якось складно, правда? Ну, насправді її основи може опанувати абсолютно кожен. У цьому розборі ми розкладемо все по поличках крок за кроком.
Ось наш план. Для початку з'ясуємо, яка ж головна мета гри. Потім познайомимося з усіма бійцями нашої армії, від наймогутніших до найскромніших. Далі розберемо правила бою, дізнаємося, як може закінчитися партія, і наостанок вивчимо одне дуже важливе золоте правило. Що ж, почнімо з найголовнішого – навіщо ми взагалі граємо?
Перш ніж виводити на поле бою своїх солдатів, треба ж зрозуміти, за що саме йде боротьба. Яка головна ціль у цій стратегічній битві?
Кожен хід, кожна атака, кожна жертва фігури – все це веде до однієї єдиної мети. Ця мета – поставити мат. Це така ситуація, коли король суперника опиняється у пастці і в нього немає жодного шансу на порятунок. Все, це кінець гри, остаточна перемога.
Так, мету ми знаємо. Тепер час познайомитися з нашою армією. Кожна фігура тут має свій унікальний характер і, звісно, свій особливий спосіб пересування по дошці. Давайте розберемося, хто є хто.
І почнемо ми з головнокомандувача. Знайомтеся, це король. Він не найсильніша фігура, але, безперечно, найцінніша. По суті, вся гра обертається навколо його безпеки та виживання. Його рухи досить скромні, всього один крок, але зате в будь-якому напрямку. Він може рухатись куди завгодно, але дуже вже повільно. Саме тому його захист – це пріоритет номер один.
А ось і справжня міць нашої армії. Ферзь, або, як його ще називають, королева. Це та фігура, що здатна самотужки перевернути хід усієї гри. Так що ж робить ферзя таким грізним? Уявіть собі, що він поєднує силу одразу двох інших фігур, про які ми ще поговоримо. Він може мчати через усю дошку по прямих лініях і діагоналях. Це дає йому просто неймовірний контроль над полем бою.
Наступна на черзі – тура. Це наша, так би мовити, важка артилерія. Вона прямолінійна, потужна і особливо небезпечна на відкритих просторах дошки.
Її шлях – це прямі лінії, що перетинають всю дошку вздовж і впоперек. Вона контролює цілі ряди та стовпці, створюючи загрозу навіть з іншого кінця поля.
А це слон. Можна сказати, наш далекобійний снайпер, що працює виключно по діагоналях. І ось його ключова особливість. Він назавжди прив'язаний до кольору полів, на яких починає гру.
Саме тому у грі завжди є два слони, що працюють у парі. Один контролює білі діагоналі, інший – чорні. Разом вони створюють таку собі потужну мережу контролю над дошкою.
А ось і найхитріша, найнепередбачуваніша фігура на дошці – кінь. Його рухи абсолютно не схожі на інші, що робить його справжнім майстром несподіваних атак.
Його суперсила – це унікальна здатність стрибати через інші фігури, причому як свої, так і чужі. Уявіть, поки інші заблоковані, кінь може просто перестрибнути через перешкоди і завдати удару звідти, звідки його зовсім не чекають.
І нарешті пішаки. Найчисленніші, але, знаєте, часто недооцінені солдати. Кажуть, що вони душа шахів, і це чиста правда. Хоч вони і здаються простими, їхні правила мають свої дуже цікаві нюанси.
Правило просте – пішаки ходять тільки вперед і тільки на одну клітинку. Але є виняток. Зі своєї стартової позиції вони можуть зробити такий собі ривок одразу на дві клітинки. Це, до речі, дає грі дуже динамічний старт.
Отже, ми знаємо всіх гравців нашої армії. Тепер подивимося, як вони взаємодіють на полі бою, як саме відбувається атака і взяття фігур суперника.
Загальне правило тут надзвичайно просте. Якщо фігура суперника стоїть на шляху вашого руху, ви можете просто стати на її клітинку, а фігура суперника знімається з дошки. Це стосується майже всіх, крім, звичайно ж, пішака. І ось тут криється вся унікальність пішака. Це єдина фігура в грі, у якої напрям руху і напрям атаки не збігаються. Він рухається строго прямо, а от б'є по діагоналі на одну клітинку вперед. Це один з найважливіших аспектів гри, який треба запам'ятати. Є ще один такий, знаєте, трохи хитрий хід для пішаків. Називається взяття на проході. Уявіть ситуацію. Пішак суперника робить свій перший хід одразу на дві клітинки і опиняється прямо поруч із вашим пішаком. Це правило дає вашому пішаку право взяти його так, ніби він сходив лише на одну клітинку. Це рідкісне, але дуже важливе правило.
Ми знаємо, як почати і як боротися. Але як гра закінчується? Перемога – це, звичайно, чудово, але це не єдиний можливий результат. Давайте розглянемо всі можливі фінали шахової партії.
Тут ключове розрізняти ці два поняття. Шах – це, по суті, лише попередження. Сигнал, що король під загрозою, але ще може врятуватися. А от мат – це вже остаточний вирок. Король у пастці, ходів для порятунку немає, і гра закінчена.
Але що, якщо переможця визначити неможливо? Тоді оголошується нічия. Існує кілька способів, як це може статися. Наприклад, пат – це коли гравцеві немає куди ходити, але його король не під шахом. Або ж у гравців просто не вистачає фігур, щоб поставити мат. Також нічия може бути за згодою обох сторін або за деякими іншими більш специфічними правилами. І наостанок одне золоте правило, яке стосується гри за реальною дошкою. Воно не про стратегію, а про повагу до гри та до суперника.
Правило просте, але дуже суворе. Торкнувся – ходи. Якщо ви навмисно доторкнулися до своєї фігури, ви зобов'язані зробити нею хід. Якщо доторкнулися до фігури суперника, ви повинні її взяти, звісно, якщо такий хід можливий. Це привчає до дисципліни і змушує думати перед тим, як робити хід.
Тепер, коли основи відомі, попереду цілий всесвіт стратегії, тактики та красивих комбінацій. Кожна партія – це абсолютно унікальна історія. І питання тут лише одне – чи готові ви зробити перший хід і почати писати свою?